В Україні дев'ята година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики й дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні у нас казочка Олени Ішеєвої «Передноворічна пригода». Тяжкі снігові хмари вкрили осіннє небо. Ще пару днів і розпочнеться зима. Ріта шморгнула носом і пішла на кухню заварити собі чай з лимоном та медом. Дівчинка щойно склала гербарій із різнобарвного осіннього листя та пізніх польових квітів. Під впливом поїздки на пагорби за місто думки складалися віршованими рядками. Ці рими так і просили, щоб їх записати у віршик. В осінню днину. Як зачаровує барвисте осіннє кольорове листя. На пагорбах скубочуть небо червоно-жовті дерева, колишиться листок тополі, за вітром полетів поволі. Шипшина кущиком шпичастим підморгує намистом красним, а китягова калина нас задаровує на зиму. Кремезний дуб, як лицар давній, стоїть в осінню бронзу вбраний. Дівчинка писала і посміхалась, бо кожен віршований рядок повертав її в уяві за місто. Вона дуже любить природу, любить милуватись квітами, споглядати на небо, на дерева, слухати спів пташок, відчувати на обличчі тепло сонця, подих вітру. З альбому гербарію випав тополиний лист і тихенько зашурхотів, торкнувшись підлоги. Ріта нахилилась його підняти, та несподіваний порив вітру відчинив вікно, підхопив листочок і дівчинку. Все закрутилось в шаленому вихорі. Маргаритка любила мандрувати, але щоб в такий спосіб – ні. Помалу вітер стих, і вимушена мандрівниця опинилась у невідомому місці. Все тут було їй незнайоме. Раптом листочок, що був у неї в руці, заговорив. Я не простий листочок, я посланець матері природи. Не бійся, Рито, нам з тобою випала велика місія. Потрібно врятувати звичний плин часу від чорнодумців. Вони викрали дванадцять ударів новорічного годинника. Ми повинні звільнити ці чарівні миті, щоб прийшов новий рік. Природа у небезпеці.
Від почутого у дівчинки запаморочилось в голові, і вона присіла на невідомо що. Але чому я? Подумалось Риті. Чому саме я обрана для цієї місії? А тополиний листочок відповів: ти сама себе обрала, коли написала віршик. Ця рима, колишиться листок тополі, за вітром полетів поволі, створила вихор і відчинила портал. Прийде час, і ще одна рима поверне тебе додому. За роздумами дівчинка не помітила, як невідомо що поплило у повітрі, минаючи дорогою химерні хмари і дерева. Одне з дерев зустрічалося занадто часто, неначе шпигувало за нею. Воно гілкою зачепилось за невідомо що і пливло разом з ними. Куди ж далі? Думала дівчинка. Відповідь прийшла несподівано. Химерне дерево захитало гіллям, схопило її за руку і затягло в сховок між корінням. Там вона побачила гвинтові сходи, що вели у глиб дерева. Сходинки теж пливли у повітрі. Маргариту винесло до темної зали. «Тепер ви продовжите тільки наш час!» – кричали чорнодумці. «Ніяких нових років, подарунків і веселощів! Досить підкорятися природі й звичному плину часу!» Чорнодумці виглядали, як обгорівші пеньки, криворукі, кривоногі й чорнобокі. «У нас на подібних ростуть гриби, опеньки», – подумалось Риті. Не дивно, що вони захопили дванадцять ударів новорічного годинника. Таку труху тільки чарівні миті і врятують. Це її розсмішило, і страх пропав. Дзвінкий сміх луною пролетів у просторі. Він зробив її невразливою до магії чорнодумців. Срібним переливом відгукнулось дванадцять ударів. Дівчинка взяла їх в долоньки, прикрила листочком і зашепотіла. Кремезний дуб, як лицар давній, стоїть в осінню бронзу вбраний. Він мудрістю у ряди годи стеріг звичайний хід природи. Промовила це і опинилася вдома. Поклала листочок до альбому, дванадцять ударів новорічного годинника випустила у відкрите вікно. З неба почав падати густий лапатий сніг. Прийшла зима, отже все буде добре. Тепер все буде добре. Чарівні миті вже творять земні чудеса. Звичний плин часу не порушений, і природа врятована. Тепер залишилось дочекатись новорічної ночі. Бам, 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 Бом, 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 бом. Дванадцять ударів новорічного годинника на місці. Усіх нас з наступаючим Новим роком! От така в нас сьогодні, дітки, казочка. А вам, мої маленькі, пора спадки. Укладуйтеся зручненько на добра.